На першому етапі вийміть бор із затискача. Наступним етапом іде попередня очистка. Прополощіть інструмент під проточною водою менше тридцяти восьми градусів, та якщо вона відповідає характеристикам, вказаним в описі від виробника. Видаліть бруд та відкладення, проведіть дезінфекцію вручну або за допомогою термодезінфектора. Наступний етап – це внутрішнє очищення за допомогою засобу SprayNet. Струсіть балон із засобом перед використанням. Натисніть на балон одну секунду. При цьому тримайте інструмент кінчиком донизу та захистіть його стерильною серветкою. Для зовнішнього очищення протріть наконечник серветкою, змоченою засобом SprayNet. Наступний етап – змащування наконечників. Змастіть наконечник за допомогою засобу Лубрімет або Лубріфлуїд. Методику змащування засобом Лубрімет ви бачите на відео. Перед використанням засобу Лубріфлуїд струсіть балон. Тримайте інструмент кінчиком донизу. Натисніть на балон одну секунду. Далі помістіть інструмент на поглинаючу тканину кінчиком донизу. На останньому етапі запакуйте турбінний наконечник та стерилізуйте у автоклаві.